Для того, щоб мати можливість чітко бачити речі навколо, ваші очі повинні мати цілком певну форму. Сьогодні, однак, приблизно половина дітей у світі мають занадто довгі очні яблука і, як наслідок, знижену гостроту зору. Ласкаво просимо на хвилину землі. Більшість дітей народжуються з короткими очними яблуками, але в міру зростання дитини її очі видовжуються, відстань між кришталиком і сітківкою збільшується. Зазвичай до моменту досягнення дитиною шестирічного віку її очні яблука набувають потрібної довжини, щоб кришталик міг сфокусувати світло і сформувати чітке зображення просто на сітківці, а не позаду неї. У цьому віці мозок посилає сигнал до очних яблук, наказуючи їм припинити рости. Але кілька останніх десятиліть у багатьох дітей, а в деяких країнах таких понад 90%, очні яблука продовжували видовжуватись понад міру. В підсумку, замість того, щоб фокусувати світло просто на сітківці, кришталики у видовжених очних яблуках цих дітей фокусують світло перед сітківкою, яке, поширюючись далі, утворює на сітківці нечіткі, розмиті зображення. Протягом багатьох років більшість вчених пов'язували виникнення цієї вади зору з дисплеями різних пристроїв. Зокрема з тим, що діти тривалий час дивляться на близько розташовані предмети чи поверхні. Справа в тому, що наші очі найменше втомлюються при фокусуванні на предметах, розташованих на середній відстані. Аби чітко бачити далекі об'єкти, кришталик повинен зменшити свою кривизну, ставши більш пласким, щоб сформувати чіткі зображення на сітківці ока. А для того, щоб чітко бачити близькі об'єкти, кришталик повинен збільшити свою кривизну, щоб зображення утворювалися там, де їм і належить, просто на сітківці. Вчені зацікавилися, чи виростають очні яблука дітей настільки, щоби зсунути весь цей діапазон назад, дозволяючи їм бачити близькі об'єкти у фокусі без використання м'язів, але позбавляючи їхні очі змоги сфокусуватися на далеких об'єктах, незалежно від рівня напруження. Недавно ми виявили, що діти, які проводять багато перед екранами різних пристроїв, не обов'язково мають довші очні яблука, ніж ті діти, які так не роблять. Натомість, схоже, що ймовірним винуватцем є гормон, який переносить сигнал про припинення росту від мозку до очей, або точніше дефіцит цього гормона. Ми досі повною мірою не розуміємо, як працює цей процес передачі сигналів, але нам відомо, що наші очі повинні отримувати певну кількість світла, достатньо, аби гормон міг синтезуватися. Сучасні діти, які проводять на дворі вдвічі менше часу, ніж їхні батьки, просто не отримують потрібної кількості світла, щоби синтезувати достатню кількість цього стоп-гормона. Тож їхні очі продовжують видовжуватися за межі зони найкращого сприйняття, створюючи епідемію розмитого бачення, епідемію, яку світ раніше ніколи не бачив.
На щастя, є просте рішення для майбутніх поколінь. Вийдіть на двір і там переглядайте відео на YouTube.